Верховна Рада проголосувала в цілому законопроект, який змінює процедуру добору на посаду судді. Станом на сьогоднішній день у нас відсутня майже половина чисельності суддів в Україні. Ну, для прикладу, щоб ви розуміли, в неспеціалізованих звичайних апеляційних судах у нас заповненість вакансій суддями, які мають право здійснювати правосуддя, це менше 40%. Що це має наслідками? Наслідками, що неможливо вчасно розглядати справи, що справи накопичуються в судах і, зрештою, тягнуться місяцями, роками і так далі. Давно вже є ця проблема, і ми мали оптимізувати процедури добору на посаду судді. У нас стояли головні завдання – зробити її менш витратною для держави, бо зараз держава витрачає на це величезну купу грошей. І друге – зробити їх більш швидкими. Але важливою умовою було при цьому не втратити серйозність цієї процедури і однакове дослідження питання і професійності кандидатів майбутніх, і їх доброчесності. Два найважливіші критерії. Щоб цей процес був максимально відкритим, щоб до цього процесу було максимально залучені представники громадськості, щоб цьому процесу довіряли як в Україні, так і наші міжнародні партнери. Я думаю, що нам вдалося це зробити цим законопроектом. Це не тільки моя оцінка. Над цим законопроектом ми працювали багато місяців і разом з Вищою радою правосуддя, з колегами народними депутатами, звичайно ж, з Вищою радою правосуддя, Вищою кваліфікаційною комісією суддів, з представниками громадськості, з представниками наших міжнародних партнерів, з суддями діючими і так далі. І вийшов дійсно правильний, потрібний законопроект. Окрім того, це ще є і умовою отримання Україною чергового траншу макрофінансової допомоги від Європейського Союзу, чергового траншу з 18 мільярдів в розмірі 1,5 мільярда цей транш. Верховна Рада це зробила. Окрім того, це ще важливий крок, важливе досягнення напередодні голосування Європейською Радою рішення про відкриття перемовного процесу. Тому для нас з самого початку стояло важливе завдання зробити так, щоб нашій судовій системі довіряли люди всередині і назовні наші міжнародні партнери. Ми не звернемо з цього шляху, ми йдемо безкомпромісно і повірте, Україна буде асоціюватись із справедливістю так само, як зараз вона асоціюється із сміливістю. Це слова президента. Так і буде.